Проповідуючи, не бійтеся, учень не більший за учителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він, як учитель його, а раб, як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж буде назвуть так домашніх його? Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкривається, ані потаємного, що не виявляється. Що кажу я вам потьомки, говоріть те при світлі. Що ж, не, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занепастити в гієні. Чи не два горобці продаються за гроші? А на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Дуже цікава Біблія, її чим більше читаєш, тим більше і більше хочеться, такої жадливості не вистачає цих Божих слів. Да? Наскільки Біблія нам описує, чого нам потрібно боятися, чого нам не потрібно боятися. Нам не потрібно боятися диявола. Нам не потрібно боятися, ой, прийде він там рогатий, такий, перетакий, він мене задушить, уб'є, він мене це. Ні, не потрібно його боятися, його треба пенька під зад, хай йде в своє пекло, там руководить ким хоче своїми бесенятами. Нам потрібно боятися лише гніву Господа. Нам потрібно навертатися до Нього, нам потрібно рятуватися. І як пишеться, що навіть волосок з голови не, при, не пропаде без дозволу Господа, так? І не бояться того, хто нас, про що нас будуть говорити. Якщо ми зараз перестанемо говорити про Бога, да, будемо боятися якогось осуду, так, то просто коли прийде Ісус на землю і будемо говорити, що Господи, ми Тебе взивали, а Він скаже, відійдіть мене, я вас не знаю, і відверне своє лице, от тоді буде страшно, тому що від диявола Бог врятує. А хто врятує від Бога? Від Бога вже нікуди ти не дінешся, ти підеш і будеш відповідати за свої вчинки. Тому те, що говорять зараз люди, говорять, які там сильно такі віруючі чи ще щось, да, віруюча людина, да, прийшла, покаялася, я з Богом, а ви мені не потрібні. Ви від диявола, там ідіть туди і йому служіть. А я йому служити не буду, я буду служити Богу. Шкода, що раніше цього не знала, а тепер я знаю і буду з Богом. Амінь.